До райківської виправної колонії номер 73 часто приїздять представники різних релігійних конфесій. Деякі з них проповідують засудженим, читаючи слово Боже. Дехто передає сенс віри через пісні. Із благодійним концертом до установи завітали лідери гурту Парабелум Андрій Матвєєв та Геннадій Ушевець. Разом із членами церкви Перемога міста Бердичева. Як говорять гості колонії, вони приїхали не перевиховувати в'язнів, а розповісти їм про Бога, про його милосердя та любов.

сейчас приехали засвидетельствовать о глобальном изменении вообще своей жизни. То есть, поэтому, как бы показать пример. Потому что разговоры это одно, знаете, то есть, а свидетельство это немножко другое. Мы называем это свидетельство. То есть, когда на самом деле здесь много очень людей будут, тех, кто знали, их знали, меня знали, нас всех, то есть, и они могут сравнить, то есть, то есть, и могут сказать, правда, или мы обманываем? Сами люди, они перевоспитать друг друга не могут. Ну, как бы, ну, перевоспитание, перевоспитание это с детства. Сам Бог, когда человек принимает Господа, принимает Его Слово, само Слово, оно э, живо и действенно написано в Слове Божьем. Оно живет и производит какое-то действие. Просто это все от Господа. Бог, Он исцеляет, Бог изменяет человека. Бог, Он делает чудеса в человеке, Он соединяет понимаете? Вот. А сами мы сделать, в принципе, ничего не можем. Наша жизнь состоит из контрастов, тем не менее она так прекрасна. А если видишь ты ее черно-белой, я знаю, у кого. Християни виконували пісні філософські, наповнені метафорами. У них сподіваються, артисти кожен може знайти щось для себе. Слова та музика написані Андрієм Матвієвим та Геннадієм Ушивцем, які багато чого пізнали у своєму житті, поки не прийшли до Бога. Гіби чоловік ніби в яких бибсерх он не знаходився, його життя на не закінчується. Тобто він завжди Бог його найде везде. Хуже, коли чоловік вже не може то ну, ізмінити щоти, уже его жизненный путь заканчивается, тоді вже человек не може нічого зробити. Но пока он жив, у нього есть шанс, і ми вот об этом поєм, розказуємо і, і щасливий. Засуджених артисти особливою публікою не вважають. Усі люди однакові кажуть. Головне, якщо виступаєш в такій установі, будь відкритим для кожного. Десь просто потрібно бути готовим, бути чесним как бы, более, Потому что ну, пространство замкнутое, люди склонны к философии, к самокопанию, а также ну, как бы, критично относятся немножко к вообще. Хотят, вот, Поэтому нужно бути внутрішньо просто підготовленим, би чесним. Подібні заходи іноді допомагають засудженим переосмислити своє життя, розповідає керівництво установи. Саме тому вони зв'язалися з благодійною християнською організацією Прорив перемога і спільно влаштували концерт. Сьогодні у нас відбувається концерт, можна сказати, що присвячений 23 лютого. Тому що в зв'язку з тим, що у нас були покарання засуджені, які теж проходили строкову службу в колишньому радянському союзі та в збройних силах України. Ми цей захід можемо присвятити і на цьому дню взагалі. Ці заходи вони проходять в плані вихонового відродження засуджених. Взагалі, це дуже складна та кропітка праця, яка потребує індивідуального підходу кожного заслуженого. Як завклуб Клуб Лагері вважаю, що концерт дуже хороший і кожному заслуженому ну хоча б в серце попало немножко радості такої. и миссия милосердия этих людей, я думаю, скажется на каждом человеке. И может кто-то и к Богу придет, поменьше будет злости и ненависти. И надеюсь, что почаще эти люди будут приезжать и будет все хорошо. Окрім пісень, зі сцени клубу християни свідчили про любов до Бога, про те, як він змінив їхнє життя. Кожен, хто виступав, мав що розказати засудженим, адже колись діяння артистів та проповідників теж були далеко не ідеальними. Ми бившому теж, були преступники занимались тоже какими-то вещами, там, наркотиком, вот, алкоголем. Вот. Но когда пришел в нашу жизнь Господь, Он изменил наши сердца. И мы хотим поделиться этим свидетельством э, с братьями, что есть Бог и есть выход. Человек не может, ну, если он э, ну, думает, что можно воровать, там, вот так жить, если у него это не изменится, он так и будет продолжать до... Но если он услышит, что, что есть Бог, да, що є рай, є ад, то тобто є відповідальність. і що є ще є, час, можна змінитися. Розбавили концертну програму гостей пісні у виконанні двох засуджених райківської колонії. В установі є свій вокально-інструментальний ансамбль, який теж часто виступає на сцені клубу. Ось так проводять дозвілля ті, хто наразі позбавлений волі. Вони такі ж люди, як і інші, наголошують християни. Просто потрібно повірити у них, показати їм правильний шлях. І тоді все складеться як найкраще, вірять проповідники.